Я знаходжусь в Оброшино, так званій резиденції архієпіскопів. Побудована вона була в 1730 році, так як землі Оброшина були передані королем Ягайло Римо-католицькій архідієцезії. В 1736 році були виконані оздоблювальні роботи. Сам палац побудований Юзефом по проекту Юзефа Фонтана. Пізніше головний фронтал був дещо видозмінений в стилі модерну у 20-х роках ХХ століття. Бачимо такі класично-барокові структури з капітелями, вичурними капітелями, з різноманітними масками, гербовими утвореннями. В комплекс палацу також входили господарські прибудівлі. Ось тут фактично зараз і ведуться ремонтні роботи частково. Палац двоповерховий. Тут проводилися різноманітні засідання архідієцезії. Були портрети архієпископів і досить багато убранства, але в 14-му році перші совєти, які прийшли і не вернулися, ну, перші ще не совєти, а імперська російська армія, яка прийшла і не вернулася в 14-му році, розграбувала палац. Фронтальна частина більш-менш для виду Підреставрована, але якщо ми просуваємося далі по периметру, то бачимо, що далі вид просто жалюгідний, облуплені стіни, залишки колишньої оздоби, масові руйнування. Зараз ми підійдемо з іншої тильної сторони, де була веранда, по якій фактично гості виходили, любувалися парком. Парк, до речі, в бароковому стилі, на відміну від, наприклад, панського палацу в Пустомитах, де чисто англійське планування. Ось бачимо характерні елементи якраз барокового стилю, різноманітні ось барельєфи левів, чаші декоративні. Руйнування жахливі, звичайно, шматки просто оббиті шматки валяються. Ось ще елементи. Сходи. Ну, я так думаю, ще автентичні. Ось такі виті колони. Зверху, що саме характерно, хвіст дельфіна і чаші. Також барокові елементи. Всякі амурики. Жах, всередині палац не опалюється. І, ну, фактично, звичайно, зверху ще черепиця є, але жахливий стан. Так, бачу, місцеві масово загаджують, закидають пляшками. Ну, місцеві і туристи, мабуть, блін, якоюсь дурньою займаються. Тобто, ну, не знаю, поваги взагалі немає до своєї історії. Абсолютно ніякої. Ось, бачите, воно, тильна сторона навіть в своєму плані дещо більш цікава в декоративному обрамленні, але абсолютно не відновлюється, абсолютно не реставрується.
Такі характерні фігурки міфічні, баранчики і тому подібне. Чисто бароко. Стиль бароко. Ось тут от фактично залишки якихось елементів валяються. Сумно. Сумно аж за край.